Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні буде таке відео з кухні, бо щось <laughs> сьогодні в мене немає натхнення знімати, але ж треба. Бо то ми як їздили там, знаєте, ну так, їдеш в машині та й знімаєш. Було трошки що познімати, а це щось вдома, знаєте, <laughs> розучилася, треба знову входити в колію. Дивіться, який шматочок сала. Зараз буду різати його. Макс вчора прислав мені відео. Коротше, будемо робити із сала рулет. Сало з морозилки, ну не геть таке воно заморожене, але трошки полежало. Треба, щоб воно гарно різалось, і потім треба його ще відбити і закрутити рулетик. Я не люблю отак сало різати, знаєте, до борщу, коли отут є м'ясо. Я люблю просто біленьке, а Макс дуже полюбляє. І що тобі з цим отак і бить?
Да.
Чи обрізати? Так що, що ти м'явкаєш? Ти тільки що їв. Тож зараз оце салом займуся. Ще відварила ось яйця, хочу зробити салат з крабових паличок. Вчора з'їхали додому, заїхали в АТБ, там крабові палички делюкс були по акції. Маленька пачечка взяли. Ще робила ось такі бананові панкейки. Ставлю зараз відеорецепт швиденько.
Готуємо бананові оладки. Якщо у вас залежались банани, такі стали трохи чорненькі, то ж можна їх використати сюди. Нам знадобиться 2 банани, я трошки вон обрізала, сюди додаю одне яйце. Все це треба отак вилочкою потовкти. Далі треба додати цукор. Можна і без нього робити. Чим менше цукру, знаєте, тим вони будуть пухкіші, але сьогодні я додала аж 3 столові ложки. Потім беремо 200 мл кефіру. Сюди я додала 1 чайну ложку соди без гірки, перемішую, щоб сода з кефіром поєдналася, і виливаю все це в миску. Далі додаємо за своїм смаком ванільний цукор, хто полюбляє, хто ні, то без нього. Олія 2-3 столові ложки без запаху, бо будуть смажитися вони на сковорідці без олії. Все це перемішую гарно і додаю сюди борошно. Борошно десь приблизно 200 грам, плюс-мінус, щоб таке тісто було не дуже рідке і не густе. І все можна смажити на сковорідці без олії. Ну, перший раз можна змастити, але смажу під кришечкою, щоб вони були пухкі. І виходять ось такі оладочки. Смак банана дуже відчувається. Смачного!
Тож все дуже просто, але смачненький. Банан відчувається. Бо ми брали в дорогу банани, а вони почорніли і вже все. Нікуди не йдуть. Тож в тісто пішли.
Так, складаємо сюди. Тут кіт на стільці сидить. Що ти хочеш? Ні, ні, ти тільки що їв. А, в тебе є ще крила, зараз дам. Тож зараз подивимось, що з цього вийде. Зараз через хвилин 5-10 маю ще вимкнути світло. Воно ж коли як. Коли о 5 вимикають, коли рівно, коли 00 вимкнуть світло. Я, в принципі, все зробила те, що хотіла. Зварила супчик, такий червоний, знаєте, з рисом. Дуже рідко ми варимо червоні супи, але це захотілося. Він такий більш мені ситніший, знаєте, якийсь. Потім булгур там є, оце ж оладки і салат зараз зроблю. Так, напевно, на пробу, думаю, вистачить цього сала. Так що, от такі у нас справи. Це ще, друзі, я надіюсь, мене там видно, трошки так відійду. Такі коментарі, це ж з приводу поїздки, що виявляється, їх 2 чи 3 було, що виявляється, що ви з Максом з одного, так сказати, населеного пункту майже, але ми ніколи не бачилися. У нас там було 3 школи, перша, друга, третя, я в третю ходила, він в другу. І, знаєте, за ці роки ми з ним ніколи не перетиналися. А коли вже навчалися, він навчався в Кропивницькому, а потім там він 2 чи що роки навчався. І в Горішні Плавні потім далі пішов навчатися. Я вчилася в Кременчуці, і ми не познайомилися в електричці. А ми просто сиділи не напроти, по діагоналі, так сказати. Він їхав, ну, з хлопцями, яких я знала, і щось ті хлопці, ну, знаєте, ми з однієї школи спілкувалися, ну, і він клацав, сидів так на мене дивився, ну, і дивився, то й дивився. А потім, <laughs> вже як я приїхала на квартиру, сиділа в комп'ютері, бачу, мені <laughs> в друзі додається він. І він мені так не сподобався, в нього ще фотка така була з друшляком на голові, думаю, ну тютю якийсь. А потім ще ми зустрілися були в Горішніх Плавнях, і взагалі він мені не сподобався. Але він так гарно добивався, він, можна сказати, переслідував. Кожен раз, коли я їхала додому, йшла на вокзал, він там був і завжди підходив до мене. Я зайду, і він. Куди я, туди він, знаєте, і це він не спеціально, а просто так білети випадали. А потім уже якось гарно, знаєте, так він почав залицятися, то й я розтанула. Потім <laughs> сподобався, так сказати. Ну і так виявилося, що майже з одного міста. Я просто так жила в селі, те село, яке поруч знаходилося, але батьки Макса живуть на тій вулиці, на якій живе мій рідний дядько з родиною. І якось ми все одно не пересікалися. Хоча я як в дитинстві я їздила туди, його не бачила. Буває таке в житті, так що ось так от. А в селі, також за село, в селі ми вже не живемо, ну, продали будинок. Ну, я точно не скажу, я знаю, тоді Євгеном була вагітна, десь років 9 вже, років 9 вже він в інших господарів. Тож, є знайомі, родичі, заїхати так, а буду щось робити і розповідати. Ще люди дуже пишуть, що путаються, де жила твоя мама і село. Я ж кажу, що тато як помер, мама там трохи пожила і продала будинок, бо село, так сказати, без цивілізації. Вона поїхала в своє рідне село, це є Знам'янка, а є ще селище Знам'янка. Друга, чи як там правильно. І там вона жила зі своєю мамою, доглядала. І сестра там через пару хат живе. То ось так от, того я й кажу, що заїхати до мами на кладовище і до тата, бо вони поховані в різних селах. Ось так от. Що там? Так, салко склала. Зараз ось так. Я оце неправильно, воно ж буде зараз збільшуватися треба. Отак. О. І закриємо. Зараз відіб'ю. Так, он сидить котик, він любить сидіти на стільцях. А що я хочу сказати за кухню? Я ж то вам показувала, що ми тут таку зробили на швидку руку. І деякі люди написали, що там поміняти шторку, це можна змінити, все можна зробити. Знаєте, з оцієї кухні, так сказати, невзрачної, як по-нашому воно буде, можна зробити лялечку. Але ну навіщо витрачати гроші, якщо колись тут <laughs> буде нормальна кухня. А на цю я, ну, знаєте, в мене трошки смак є. Я шукала сюди іншу тканину, не знайшла. А так взагалі можна от цю плівку замінити, знаєте, таку підстільницю, таку гарні зараз є з візерунками, що і не скаже, що тут плівка, і туди начепити іншу, і було все дуже класно. Або є такі панелі самоклеючі, але, о, світло вимкнули. Але я не рахую, що це дуже так треба. Ми прибрали, чистенько зробили, їсти готувати можна.
Так що якось отак. Що там, Женя? Вимкнули світло? Всі сходяться, всі. Зараз будемо з сала робити рулети. Да-да, ти ж любиш сало? Я знаю, що ти любиш сало. Руки чисті у тебе?
Чисті. Хто полюбляє сало, тож готуємо рулет з сала спеціями до борщу. Нам знадобиться шматочок такий гарний сала, ріжемо його на шматочки і треба відбити, як на відбивні. Шкірочку я потім зріжу, але щось <laughs> відразу я це не зробила. Ось такі виходять шматочки. Сало можна брати без м'яса, хто полюбляє, але в нас так полюбляють, тож я і так роблю. І так починаю викладати, щоб можна було все це закрутити рулетом. Додаємо сюди ваші улюблені спеції. Я сюди додала сіль, перець мелений, потім паприку копчену. Те, що ви любите, все сюди можна додати. Ну і часничок, звісно. Хто менше, хто більше. Ще я вирішила додати сюди кріп зелений, ось так. Ну і можна вже скручувати рулет. Сало викладалось на плівку, тож буде дуже швидко і зручно все це закрутити рулетом. Рулет відправляємо в холодильник або навіть в морозилку, щоб сало добре взялося і можна нарізати на шматочки. Вийшло смачно, дуже ароматно, пахне часничком, знаєте, такий оригінальний варіант. Не просто шматочки сала до борщу, а ось такий рулетик. Смачного!
Ну що, друзі, сало наше готове. Ось воно таке вийшло, я вже відрізала, подивилася, яке воно там, але не куштувала. Бо вже вечір, я не любитель прям так сало, але, знаєте, з борщем можу. Це більше Макс, це для нього так. Тож я отак і рулетиком відправляю в морозилку. В морозильці воно буде лежати, бо ми їмо рідко солене сало, просто дістаємо з морозилки і свіженьке нарізаємо, ну як воно трошки розмерзнеться, нарізаємо приправами і так смакуємо до борщу. Хоча раніше я от тільки отак солене їла, за морозилки ні, а зараз Макс уже навчив. Тож я зараз все це складу, заверну і потім, коли захочеться сала, дістанемо з морозилки, трошки розмерзнеться і воно якраз буде нарізатися гарно. Так що отак от. Але ароматне, і часничком, і приправками пахне смачно. Тож, друзі, до нових зустрічей і дякую за те, що ви з нами дивитесь наші відео. Пока-пока!